Нічого.
Привіт, друзі! Давно вже не бачили з вами. Зараз пройдемося трошки, прошуршим по лісу. 8 на годиннику 8 вечора. Сьогодні субота у нас, я так сьогодні цілий день проспав, тільки проснувся. Бо після отравлення ще. І зараз трошки прошуршим, пошукаємо так грибочків біленькі, ну так, розслабитися трошки, такою охотою зайнятися. Так що вирушаємо. Бачу перший гриб білий. Трошки погрижений. Ну, в принципі, нормальний. О, непоганий такий теж. Дуже даже непоганий. Не червивий, нічого. Трохи слимаки під'їли. Так що один уже є. Йдемо далі. Ось так іду, іду собі, гуляю, і вон бачу на дорозі ще один стоїть. Як штик. Такий дебелий. Надіюсь, буде не червивий. І це, мені кажеться, самий великий в цьому сезоні. Трошки м'ягкуватий, звісно. Гляньте який. Такий непоганенький. Вроді не червивий на запах. Дуже красивий. Це з такого вже одного можна білий грибний суп пюре приготувати, кремовий, офігенний буде. Ну, чим ми, мабуть, займемося. Слимак ось, звісно, повзе. Довго відео не випускаємо цей канал, бо ну, трошки зайнятий був. В Оренсе їздив дивитися недвіжку. На основному каналі скоро відео вийде. Дуже мені так понравилось. Та нерухомість. Ну і от чимось траванувся, теж не випускав ролик, бо лежав. Желудок дуже болів. Так, пошлите дальше. Гриби білі поперли, я вам скажу конкретно. І ще ось оператор один замітив. Питаю, чи це білий. Я здалека знаю, що це білий гриб, трошки відламав. Дуже хороший. І ми були у вівторок останній раз, тут прошерстили все, а гляньте вже який розмір попер. От і зараз саме починається самий шик. Так що беремо теж це. Так що да, друзі, зараз хожу, шукаю гриби. Їздив дивитися недвіжку, і недвіжка дуже понравилась. І якщо чесно, хочу вже швидше спердулять отсюда і переїхати в другу частину Галісії. Там прям таке місце мальовниче ще. Якщо вийде переїхати, то давай контента буде. Ну, це не в самому місті Оренсе, нерухомість дивився там 20 хвилин, 25, маршрутки ходять хорошо. В день 10 разів туди, 10 на кожний час. І Ну, побачимо. Я ще там запросив документи, щоб мені про цю нерухомість скинули. Зараз поки що жду, бо вони особо не спішать. Ну, буде видно. Получиться в нас, не получиться. Що буде, те й буде. Містечко, де ця квартира знаходиться, називається Рибадавія. Це там якась там видна столиця Рібейру. Ну, там багато виноградників, там вино делають. Ну і такі гори, я вам скажу, там, ну, вообще красота неописуема. Гори, виноградники і річка така класна, блін, велика, широка. Там і можна навіть рибачити. Там я бачив, такі екземпляри ловили по 20 кг коропи водяться. Так що можна карпфішингом теж займатися. І, ну, круто. І що прикольно, що квартира ще ця є із котел там є дров'яний, можна теж опалювати. Ну, я ціни подивився на дрова, там, звісно, ціни бешені. Так що, ну, я довольний. Поїздка утомились, звісно. Бо маршрутчик. Там воно не так то далеко, 120 км от Арзуа, но все равно. Если на автобусе, то достаточно пересадок делать. Так, продовжуємо пошук грибів. Ждіть пряме включення. Оце люблять дуже білі гриби. Оце таке мох, оце типу такого. І щоб хорошо сонце освіщалося. Не зовсім прямі лучі, щоб трошки тінька треба було. Ну вони дуже ізобретательні, ці білі гриби. Це такі, я їх обожаю, це для мене наче знову якісь з другої планети существа. Дуже славно, наче з мультика якогось, чесно. Це найкращий гриб, який є. Так, щось знайшов полубілий. Ні, бачите? Тут решотка яка, це не білий. Ну такий полугрибний запах, полу ні. Такі отакі ми не беремо. Я такі беру 100%, що уверений, що білий, остачу ні. Не хочу просратися, ще так еле вижив після останнього разу. Так, знайшов один гриб чи бабка, вроді би здалека. Зараз побачимо. О, тверденький, хороший. Зараз викручуємо поправ. Ой, не получилось. Ну, отлично. Сейчас корень тоже вирву, він це далеко уходить. Ого, нереально достать.
Реально, реально, гриби.
Гляньте, яка красота. Ого. Поламав, ну нічого страшного, бачите? Отак ціляком це виглядало б.
Ну, неплохо, я считаю. Отлично, берем. А вон еще щось, а ну-ка подожди. А, не, польський. Поляка ми не берем. Ни в коем случае. Блін, друзі, не патрулював ліс з прошлого вівторка. І ось дивіться яку картину. Ось пропав який гриб білий. Щоб ви розуміли розмір. Більше, ніж моя рука. Жалко, піпець, серце кров'ю обливається. Вони нам частіше виходить. Блін, пропадають зря гриби, бачите, іспанці особо не собирають. І ось іще один. Тоже красивий такий, величенький. Зараз трошки зірвемо, побачимо. О, ножка така немаленька. Викручуємо акуратненько. Можна викручувати усе. Ну, непоганий. Хороший білий гриб. Беремо і йдемо далі. Ну, вже скоро будемо закруглятися. Це вже зараз сказав. Друзі, така у нас вийшла прогулочка сьогодні трошки на розслабоні, бо особо ще сили немає після отравлення. Так, <laughs> трошки прогулялися з вами. Нашли трошки білих грибочків. Зараз будемо там, половина обріжеться, бо трохи червивих, давно не виходили. Не контролювали рост білих грибів. Бачите, багато в нашому хазяйстві по червивих багато. Ну нічого, зараз половина обріжеться. Ось. Трошки там имеется. Не скажу, що багато, но так, кілограмчик точно є. На супчик ідеально, може пирожки якісь приготовлю. Я дуже хазяйственний, люблю готувати. Може, щось сварганим. Так що ще теж буду держати в курсі, що там у нас з квартирою. Типу, буду держати в курсі событий, коротше. Тож, дякую, що подивилися. І до нових зустрічей.